Ми, студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, об'єдналися для поліпшення та створення майбутнього нашої країни.
Іноземні мови соціально затребувані, особливо нині.
Робота нашого інституту полягає в успішній євроінтеграції та встановленню міжнародної кооперації.
Наші перекладачі будують мости між різними народами та встановлюють міжкультурні зв'язки.
Наші вчителі забезпечують високий рівень знань іноземної мови українців, зокрема для вільного спілкування з іноземцями.
ай ті-спільнота України постійно намагається розвиватися, навіть у реаліях війни. Створивши додаток, українські розробники допомагають нашій армії та мирному населенню. Після нашої перемоги ми, студенти, майбутні члени великої команди програмістів, готові надалі розвивати ай ті-простір України. Ми готові показати всьому світу, що українські програмісти креативні та розумні.
Наш інститут готує фахівців дошкільної та початкової освіти, логопедії, соціальної роботи, менеджменту соціокультурної діяльності, образотворчого та декоративного мистецтва та реставрації. Кожна зі спеціальностей дуже важлива для України. Майбутні педагоги навчатимуть та виховуватимуть наступне покоління свідомих та розумних українців. Соціальні працівники завжди ставатимуть допомозі всім, хто її потребує. Менеджери соціокультурної діяльності будуть успішно керувати освітніми та культурними закладами, щоб підвищити їх ефективність. А наші художники створюватимуть мистецькі шедеври та прославлятимуть країну в художніх образах.
Медицина України пережила пандемію і на даний момент рятує тисячі життів як на передовій, так і в тилу. Ми, нинішні студенти, майбутні лікарі, будемо продовжувати розвивати і вдосконалювати нашу охорону здоров'я.
Наш факультет має декілька напрямків роботи. Під час воєнного стану співробітниками було активно реалізовано багато видів діяльності, спрямованих на психологічну допомогу військовослужбовцям, учасникам освітнього процесу та населенню. А також факультет активно займається волонтерською діяльністю, яка сприяє покращенню та підвищенню психологічного стану населення.
Навчально-науковий інститут української філології та соціальних комунікацій готує найкращих викладачів української мови, піарників, журналістів, а також філологів. Популяризуємо українську мову на всіх міжнародних рівнях.
Аграрна сфера вже набула вирішального значення в суспільному житті.
Це як локомотив для розвитку економіки України. А наші майбутні хіміки, біологи, екологи – це нові можливості, розвиток науки, виготовлення нових матеріалів.
Сучасний світ дуже мінливий та потребує нашої постійної уваги.
Природа – життя, ми повинні її оберігати.
Економісти, управлінці та правовики гідно виконуватимуть свої обов'язки та докладатимуть максимально зусиль, щоб наша країна в майбутньому стала прикладом демократичної держави, що вийшла на новий рівень завдяки поколінню освіченої молоді.
У нашому інституті навчаються найкращі вчителі історії, археологи, філософи, політологи і дипломати. Знання – це потужна зброя, як у мирний, так і у військовий час. Майбутні випускники нашого інституту сприятимуть вивченню історії для того, щоб ми пам'ятали, за що боролися наші предки, за що борються наші воїни зараз і що представлятимемо ми в майбутньому.
В Інституті фізичної культури, спорту і здоров'я навчаються майбутні вчителі фізичної культури, викладачі з фізичного виховання, тренери, інструктора та методисти з фізичної реабілітації.
Саме ми, як ніхто, маємо зробити вагомий внесок у розвиток фізичної культури, спорту і здоров'я, адже нашій Україні потрібна здорова та сильна нація.